Всім привіт, я таролог Євгенія. Сьогодні я в парку знімаю вас. Мені дуже подобається такий формат. Напишіть, чи вам таке підходить. Будемо насолоджуватися разом цими деревами і природою, кому не вистачає в офісі такої краси. Так, якраз таки розклад на тему вашої роботи, розвитку, фінансів, хто чому, кому що треба знати, буде два варіанти, оберете свій. Моя міні-колода, хто ще не бачив, <laughs> манюнька. Обирайте свою енергетику, і я вам розкажу, що у вас робиться в житті. Спочатку про цю. Тут у мене ось така чудова карта, шістка мечів. Хтось від чогось пішов, хтось обирає якраз таки, можливо, нове місце, нову роботу. Ем, Йдете з важким серцем, багато було думок стосовно цього, але ви завжди йдете до чогось кращого у будь-якому разі. Тут про переїзди, про будь-які зміни, а хтось просто рушить на якийсь новий рівень свого життя. <coughs> Сорі. Що у вас зараз робиться з роботою? На виборі стоїте. Більше всього, що ви якраз таки обираєте для себе нове місце, або ж хочете зайнятися тим, що більше вам приносить задоволення, радості. Можливо, це щось творче, якісь ваші задуми, які ви хотіли давно втілити в життя. От якраз таке рішення ви дуже скоро приймете і зрозумієте, куди вам рухатися далі. Дуже багато зараз такої мозкової діяльності, скажімо так. Хтось тут приймає рішення, хтось тут хоче стати, наприклад, якимось лікарем, тобто кухарем. Все, що пов'язане з металом, з мечем, може бути. Але більше тут про рішення, про те, що треба закривати вже цей момент і рухатися далі. Найближчий місяць дивимось, яка буде у вас обстановка. Поки що багато вагаєтесь, але ви тут маєте вже врівноважити цей момент і обрати для себе правильний вибір. Не треба сильно довго розсусолювати, тому що ви, варіант, про який ви зараз подумали, буде для вас правильним в будь-якому випадку, що допоможе вам все-таки зробити цей вибір. Колеги, ваші люди, з якими ви працюєте, люди, з якими ви спілкуєтесь, друзі. Тобто варто з кимось поговорити і обговорити. Допоможе вам ще якесь отримання нових знань, підвищення кваліфікації, в когось, в кого як. Але більше мені тут іде, от що ви якось від інших людей отримуєте якийсь поштовх для дії.
Можливо, ви йдете в колектив, де є знайомі люди, і вони вам розкажуть саме про ту роботу, куди ви збираєтесь іти. Може і таке бути. Найближчий місяць перспективи в роботі. Енергія є шалена. По дияволу не можу сказати, що це зараз щось погане, тому що ви все-таки візьмете волю в кулак, всі свої сильні якості і почнете діяти. Що вам треба знати стосовно роботи, про яку ви думаєте? Рухайтесь потихеньку, якщо вам важко пришвидшити. Головне тут не переживати за фінанси. Тут може бути якесь питання, тут буде ріст. Поступовий, покроковий, тут є, можливо, хтось переживає про, чи є перспективи розвитку роз, росту там, то тут є. Що ще? Комусь доведеться кудись поїхати, переїхати, можливо, кардинальні зміни зробити, але це все вам на благо, на ваш розвиток. Королева жезлів – це прекрасна карта на кар'єру. Ви тут, можливо, свій бізнес навіть якийсь від, е, хочете почати, щось взагалі нове. Але треба зараз довіритись Всесвіту, довіритися собі, своїм знанням, вашим близьким людям, і у вас все обов'язково вийде. А мені поставте лайк для того, щоб це все налагодилося у вас. У вас і так налагодиться, але лайк, <laughs> будь ласка, мені і підписку. Так, дивимось другий варіант. У мене тут е, колесо фортуни. Е, це енергетика доволі цікава. Везунчики, щасливчики, але залежить від вашого настрою, на якому ви етапі. Чи ви вгорі, чи ви внизу. Якщо ви в мінусі, ви можете не дороблювати свої справи до кінця. Якщо в плюсі, то вам може вдаватися дуже легко втілення ваших планів. Тобто це люди легкі на підйом, позитивні, люди-ентузіасти, які можуть любити подорожі і часті зміни у своєму житті. Так. Що у вас із роботою зараз? О, з роботою, дивіться, ви зараз якось більш серйозно підійшли до вирішення цього питання. Раніше вас зупиняли якісь свої емоції і Могло бути, знаєте, ніби бажання кому всім допомогти, окрім себе. Зараз ви це все відсікаєте, трансформуєте себе і те, що ви робите задля своєї роботи. Стаєте магом, можливо, хтось відкриває дійсно свій бізнес якийсь, свою справу, ФОП там, наприклад, це для вас самого або самої неочікувано, але ви відкинули якісь зайві емоції і почали рухатися вперед. В принципі, зміни тут були. Можливо, хтось уже змінив кардинально місце роботи. Місце роботи, взагалі якийсь вид діяльності також може бути. Що найближчий місяць у вас буде в роботі? О, закінчується бідна жизнь. <laughs> Нарешті приходять гроші, завершується етап, де ви не знали, чи буде розвиток вашої справи, де ви, можливо, сумнівалися в тому, чи правильно ви пішли правильним шляхом, але це все завершується, хтось починає розширюватися, хтось починає виходити більше в інтернет, наприклад, розповідати про свою діяльність в соцмережах. Тому, тому що, ну так, тут були сумніви стосовно вашого вибору, але тут іде полегшення. Тут може бути в когось, що ви ніби аж святкуєте якусь подію стосовно своєї роботи, або знаходите людей, з якими вам буде комфортно працювати. Або ж це просто компанія людей, ваших близьких, з якими ви відмічаєте якийсь свій успіх. Що вам треба знати стосовно вашої роботи? Три старших аркана. Ви зробили дійсно правильний вибір, мудрі рішення прийняли, виходите вже із самотності, із якихось роздумів, починайте активні дії. Хтось тут дійсно законно почав працювати, там, наприклад, відкрив ФОП, завершив якісь документи і починає працювати. Тому це все говорить, що ви зробили дуже важливий крок у своєму житті. Що треба знати щодо роботи? Дивіться, старших арканів <laughs> купа. Ви, е, таке враження, що ви ніби ну, не навмання зробили, а довірилися Всесвіту, собі, якійсь, можливо, людині, вчителю, там, батьку, хто це може бути, якийсь наставник, який вас підштовхнув до таких дій. І це дійсно для вас дуже гарний шанс, тому дуже скоро очікуйте змін. Більше всього, що місяць-два вже ви побачите якісь свої результати. І це дуже круто. Я за вас рада всіма руками і ногами за те, щоб ви зараз розвивалися.
Останню карту. О, щастя, успіх, задоволення від того, що ви самі зробили. Тому на цьому я і завершу. І робота. Якраз таки роботи у вас буде більше, мені здається, але це буде вас тільки радувати, і ви будете цією радістю ділитися з усією своєю родиною, з близькими і друзями. Тому ставте лайк, підписуйтесь і можете написати мені, до речі, тему для такого розкладу в YouTube. Можливо, я якраз таки цікаву виберу і запишу.